Запоріжжя продовжує жити своїм життям, але часом у місті виникають проблеми або постають питання, що дуже турбують громадян.
Нотаріуси зазначають, право на спадкування не залежить від того, де знаходиться майно. Відкрити спадкову справу для спадкоємців з тимчасово окупованої території сьогодні можна у будь-якого нотаріуса України.
Сьогодні під час воєнного стану людина може звернутися до будь-якого нотаріуса для подачі заяви про прийняття спадщини або для подачі заяви про відмову від прийняття спадщини у тому випадку, якщо на тій території, де людина постійно проживала, тобто це вважається місцем відкриття спадщини, я маю на увазі спадкодавця, немає нотаріуса або немає змоги до нотаріуса звернутися. Тому передбачено, що в таких випадках людина може звернутися до будь-якого нотаріуса, щоб не пропустити строк для прийняття або для відмови від прийняття спадщини.
Як і раніше існує строк подання заяви на спадщину – це півроку з моменту смерті, але у зв'язку з воєнним часом його було подовжено ще на 4 місяці. Тож право на спадщину не втрачене, якщо протягом 10 місяців з моменту смерті спадкоємці звернуться до нотаріуса. Але в будь-якому випадку потрібен буде документ, що засвідчує смерть особи. Оскільки звернутися до органів РАЦ для отримання свідоцтва про смерть на непідконтрольній Україні території неможливо, єдиний вихід – встановлювати факт смерті у судовому порядку. Для внутрішньо переміщених осіб діє право на безоплатну вторинну правову допомогу. З іншого боку, такі обставини будуть вважатися поважними і для збільшення строку подання.
Нотаріус не може відмовити у відкритті спадкової справи, якщо заява, наприклад, буде отримана нотаріусом поштою. А просто на словах дійсно це неможливо, тому що в спадковому реєстрі і в самій заяві треба зазначити чітко дату смерті, а якщо людина навіть не впевнена, ну зараз такі часи, що може бути навіть не впевненим, чи ця людина жива, чи взагалі її нема. Я думаю, що якщо такі випадки, то найліпше буде дочекатися якоїсь ясності, і в будь-якому випадку обставини смерті людини будуть поважною причиною для того, щоб можна було ставити питання про продовження строку для прийняття спадщини.
Наразі українські нотаріуси здійснюють всі відповідні правочини без обмежень, однак з деякими реєстрами спостерігаються проблеми. Зокрема, в земельному кадастрі введені певні обмеження щодо отримання витягів про тимчасово окуповані території.